Третій день, як оновлений і відремонтований басейн приймає відвідувачів. Найбільше їх зранку та увечері, в обідню пору трохи менше. Сергій прийшов уперше.
Веду активний спосіб життя. Ну, коли дізнався, що є така можливість, я думаю, що гріх відказуватись, потрібно спробувати.
Ціни влаштовують?
Ну, з часом побачимо. Ну, в принципі, да, я думаю, що це адекватна ціна, тому що умови, як я бачу, доволі, ну, доволі непогані. Зайдемо, подивимося, як там всередині.
Прохід до басейну через турнікет. Магнітний браслет, що видають на касі відвідувачам, фіксує час перебування і дає доступ до окремої шафи в роздягальні. Разовий квиток сто шістдесят гривень за годину, абонементом дешевше.
Але якщо клієнт бере абонемент на вісім занять, то йому в середньому разовий квиточок обійдеться як сто десять гривень. А якщо абонемент візьме на дванадцять занять, то в середньому обійдеться як на сто гривень одне заняття. Так само і дитячий, разовий сто гривень. Якщо беруть діти абонемент на вісім занять, він буде сімдесят п'ять стоїти гривнів, а якщо на дванадцять занять, то сімдесят гривень буде стоїти в середньому.
Пенсіонерам теж.
Пенсіонерам скидка сто гривень, але в них є ліміт часу з десяти ранку до тринадцяти нуль нуль годин.
Чи є пільги для учасників АТО? От нас питали, особливо в коментарях нас.
Є інваліди першої і другої групи, е, е, які ці травми, цю групу отримали внаслідок війни. Одне відвідування на тиждень безкоштовне, з понеділка по п'ятницю до сімнадцяти годин.
Бердичівлянин Олег Цилінський, як член виконкому, не раз наголошував про дещо завищені тарифи. Сьогодні ж якраз прийшов із донечкою поплавати, тож при нагоді запитуємо і його враження.
Тут багато вкладено роботи, матеріалів. Я розумію, що тут класно зроблено. Питання таке, що я не думаю, бачите. Не знаю, може тут багато людей, але мені здається. Я вже це говорив на міськвиконкомі. Краще було б зробити ціни, ну, спочатку трохи нижчі, а потім поступово підвищувати, щоб більша кількість людей змогли спробувати. І потім, коли буде якесь там підвищення, щоб вони могли, ну, відчути різницю, попробувати, що це. І ходити, ходило б сюди набагато більше. Я не змінив свої думки з приводу ціни. Але я хочу сказати, що дуже гарний басейн у нас є, слава Богу.
Температура повітря і води майже однакова, а тому в басейні затишно і комфортно. За кожну додаткову хвилину доплата дві гривні.
Людина прийшла, якщо в басейні є місце, бере квиточок, отримує браслет і йде плаває. В браслеті забито сімдесят хвилин, шістдесят п'ять на плавання і п'ять хвилин бонусних на вихід. Якщо клієнт перевищує ліміт часу, Турнікет не пере- не пропускає назад, прийдеться доплатити е, ті хвилини, які перевищили. Одна хвилина дві гривні стоїть.
Тут можливо записатись на заняття із тренером. У будні басейн працює з сьомої до двадцятої, у вихідні до п'ятнадцятої тридцять. За ці три дні Аня із мамою в басейні вдруге. Чим саме тобі сподобалося басейн?
Великий і чиста вода.
Любиш плавати?
Да.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.